Чи це правильно, що пресвітер збере за, на замітку за янтар? Всього наче і тому приємне. Чи правильно? В церкві має бути рішення. Особисто, припустимо так, з бухти-барахти, а ти мені не подобаєшся на замічання. У нас так не прийнято, це неправильно. Має бути рішення в зв'язку з тим, що це є справа протизаконна, в братерстві вирішено, згідно Писання, от такі речі являються гріховною дією. І на підставі того пресвітер має правильно, право має зробити замітку раді того, щоб стримати вас, щоб не засипало вас в ямі. А з ями просто душа в рай чи куди? З янтарем в рай. Взятку там дати. Не піде справа. Робить правильно пресвітер, от, але має це робити. Найперше треба вести виховну роботу. Ще раз кажу, люди, які пустилися оце з плотським наміренням, їх дуже трудно стримати, і пасторі за це страдають. Ви не знаєте, як страждають пресвітері, коли люди роблять гріх, а вони не слухаються служителів на підставі Божого Слова. Хай вам Господь допоможе. Остання записка і все.